Сказали, що ми оце робимо. Я запитав, точно це? Мені не влаштовує, щоб ви там делали терапії, там, обезболювання, блокади. Мені треба, щоб ви видалили цю шпору. Да, так, ми робимо. Я приїхав на слідуючий день, пообщався з Єрошкіном. Він мені запропонував іншу терапію електродом. Но я вже настроївся на операцію на видалення. Я говорю, ви можете зробити видалення? Так, він сказав, ми робимо, назначив операцію буквально через 2 неділі, як я обратився. Це дуже швидко є, тому що многі стають на чергу там на 2 місяці, полтора, то есть їх записують. Ну, так як військовий, скоріше мені, ну, назначили от операцію швидше. Мені зробили професійно дослідження, аналізи крові, серце, все в нормі, все можна робити операцію. Дійшов в операційну, льог, общий наркоз. І все так, все добре, все пройшло. Я рекомендую именно хлопцям, яких ну, видаляти, тому що, повторююсь, це роблять тільки здесь, в цій клініці.